Привіт всім! Сьогодні, на щастя, традиційне вже відео останніми тижнями, тому що мені знову вдалося потрапити в соціальний магазин Épicerie Solidaire, називається він французькою, але це означає магазин солідарності, де можна придбати продукти зі значними знижками, навіть до 80-90% знижки може бути, а дещо навіть безкоштовно можна отримати. Сьогодні мені теж трошечки перепало, <laughs> дісталося. Я вам покажу, що саме. Отже, за ці всі продукти я заплатила 57 євро. Це суттєва сума, але враховуючи, що саме мені вдалося придбати, це значна, дуже суттєва економія для нашої родини з 7 людей, двоє дорослих, п'ятеро дітей. І, власне, <laughs> я поділюся з вами своєю радістю. Це відео записую в якості розважального, тому що це завжди цікаво, бо продукти там змінюються, не завжди одне й те саме там знаходиться на поличках. Тому, власне, що цього разу мені вдалося виловити, зараз я вам все покажу і детально розповім. Почну з того, що все ж таки мені безкоштовно сьогодні віддали. Мене там добре знають, знають, що в нас велика родина, сім'я, що ми працюємо. І намагаються, я думаю, вже як друзі допомагати, якщо є така можливість. Отже, це картопля фрі, її тут мало бути 2,5 кілограми. Не знаю, скільки насправді, віддали безкоштовно, бо тут пошкоджена упаковка, а мені це <laughs> нічого страшного для мене, тому я погодилась залюбки. У нас є і фритюрниця, у нас є аерогріль, ну, насправді фритюрниця без олії, тому ми доволі часто теж готуємо таку картоплю, і це просто скарб. Зараз 2,5 кілограми такої замороженої картоплі отримати. Ще безкоштовно можна було брати, там величезний ящик стояв, в якому було багато таких ось невеличких пакетиків. І це очищувальна олія для шкіри, для дуже чутливої шкіри, атопічної, схильної до атопічності, чи як це правильно сказати, з певними, можливо, дерматологічними проблемами, для дуже-дуже сухої шкіри. Але <clears throat> в будь-якому разі косметичну таку олію можна знайти застосування в домашніх умовах, я думаю, легко, тому взяла ось кілька пакетиків, подивимося, наскільки вони нам знадобляться. Як показала моя життєва практика, <laughs> знайдуться моменти, коли вона буде незамінною, така ось олійка.
Так, далі, з безкоштовним закінчили. Тут зверху в мене лежать коробки, і тут знаходяться, як тут зазначено, стейки з фаршу, тобто не шматки м'ясні. А саме ось так це виглядає. 100 грамів м'яса. Що тут написано? 100% подрібленого м'яса. Ось. Наскільки я пам'ятаю, це має бути яловичина. Так, здається, ну, швидко не знайду. Менше з тим, тут 10 стейків, 4,50, це супер значна знижка, не знаю, як порівняти точно, в два рази дешевше, ніж в супермаркеті. І мені сьогодні дісталося аж 3 такі упаковки, тобто 3 кілограми ось таких котлет. Їх можна використати за призначенням, тобто розморозити і посмажити саме для бургерів. У нас <laughs> полудень, церква б'є. Можна, а також можна зробити фарш з них, тобто розібрати на фарш і зробити такі традиційні котлети з додаванням хліба, там, овочів, інших інгредієнтів. Ось, сподіваюсь, ви мене добре чуєте. Отже, 3 кілограми. Молоко. 6 літрів молока по 60 центів 1 літр, 6 літрів дозволено на нашу родину брати. У нас ще є запаси, але я вирішила взяти ще, тому що зайвим у нас не буває. Доволі швидко розходиться цей популярний продукт в нашій родині. Я часто роблю млинці, тому і це економія в 2 рази дешевше від найдешевшого молока в супермаркеті. Ой, так, <laughs> давайте насолодимось трохи дзвонами. Скоро це закінчиться. Що в нас ще? Фруктова ось така пюрешка. Тут 12 упаковок, є позначка А, означає, що продукт зберіг всі свої корисні якості, і це такий достойний замінник фруктів. Насправді ми часто це і купуємо, і діти їдять з задоволенням. Минулого разу я дві такі упаковки взяла, трошки там ще залишилося, цього разу взяла лише одну. Євро 20 коштує, так, це теж значно дешевше, ніж в супермаркеті. Далі, вибачте, до речі, що я ось носом <laughs> шморгаю, тому що в мене трохи алергічний риніт. Минулого разу мені зробили зауваження під цим відео, під таким відео, тож вибачте.
Сік з апельсинів 80 центів, біо, тобто теж в 2,5 рази дешевше, ніж в супермаркеті, був лише 1 літр, тому один і взяла. Але знаю з минулого року, що вони навіть коригують, скільки можна брати, скільки не можна, тобто не можна взяти їх кілька штук на родину. Ось така кола, вона не справжня, але схожа на звичайну колу. Взяла б, теж була можливість, 80 центів ці 1,5 літри. Макарони. Тут кілограм за євро 20, тут пів кіло за 80 центів, теж в два рази дешевше від супермаркету. Кола ось така з'явилась в маленьких баночках. Ну, ми зазвичай не купуємо маленьких, якщо і купуємо, то одразу велику пляшку, нам так практичніше і вигідніше, але тут була можливість порадувати дітей, звичайно, особливо підлітки таке полюбляють і поважають в таких баночках колу. Тож взяла 2,56 банок. Далі, тут написано, що це крем-фреш, це має бути щось на кшталт, я не розібралась насправді, це або вершки справжні, ну, цільні, або щось типу сметани. Я якось засумнівалася, взяла три баночки, і те, і те знадобиться, і те, і те можна використати. Хоч тут завтрашня дата стоїть, по-перше, я думаю, смакова якость там нічого не станеться. Плюс з такого продукту можна робити випічку будь-яку, і печиво, і тортики, кексики. Тобто фантазія <laughs> дозволяє щось з цим зробити смачненьке. 20 центів всього одна баночка коштувала, це 200 мл, 197 грамів. Отже, взяла три баночки, думаю, можливо, треба було більше брати, ну якось я через дату засумнівалася. Далі, ось такий сир раклет, теж минулого разу я брала кілька упаковок, і цього разу теж була можливість, 420 грамів, всього 1 євро коштує. Його розтоплюють, використовують для картоплі, овочів, але я також додавала і в піцу, і до макаронів можна додавати. Єдине, що в нього є такий трохи специфічний запах, хоча теж вони різного бувають сорту, такий сир, але раклет мається на увазі, що він плавиться дуже добре, аж такий стає дуже рідкий, гарний. В цьому плані, як соус потім сирний використовувати.
Так, далі ось такі, <laughs> всього 4 тут ніжки курячі, звичайно, на сімох їх не розділиш, але якщо з іншими ще стравами сумістити, то можна використати для вечері. Всього за 1 євро 400 грамів, треба в морозилку положити, тому що тут вже з датою трохи перебір. Сьогодні не планувала готувати курку, але взяла, бо була можливість. Далі тут з селери салат, ось всього 40 центів. Ну, можна було взяти більше, не хотіла, не знаю, чи їстимуть, але потрошку можна буде спробувати на вечерю. Абрикоси в'ялені, тобто щось типу кураги, але насправді відрізняється і смак, і консистенція цих абрикосів. За тиждень потихенечку такий пакет ми з'їдаємо, тож взяла ще за 60 центів. За 70 центів ось такі родзинки, чистенькі, гарненькі, не пересушені. Теж діти потрошку так перекусують, можуть брати по кілька штучок або робити собі такі ось снеки з родзинок. Це теж і корисно, і смачно. Масло вершкове знову взяла 3. Я їх заморожую. Минулого разу, як ви пам'ятаєте, я теж 3 взяла шматки, тому що їх теж для випічки можна використовувати. Ну і плюс і для смаження, і до будь-яких страв часто потрібно масло. І це в 3 рази дешевше або навіть в 4 рази дешевше, я думаю, ніж в супермаркеті. І не завжди тут в магазині є таке масло, тому беру більше. Тут я не розібралася, що це за варенячко, конфітюр, і дивилася, дивилася, розбиралась, розбиралася, але так і не зрозуміла, з якого фрукту це варення. Взяла лише одну банку, бо в нас закінчуються запаси, і думаю, що найближчим часом ми спробуємо і дізнаємося, що то за фрукт тут запакований, 40 центів, 335 грамів. Ось, далі, що ось це таке? Доволі дивна коробка. Ми такого не купували, я таких цукерок не знаю, але зрозуміла, що моїм дітям буде дуже цікаво це спробувати, а можливо, вони вже і знають, що це таке. Це щось треба вичавлювати. Це цукерки, причому написано, що кислі, базука <laughs> називається. Ось. І їм, думаю, буде дуже цікаво цим погратися і ці цукерки їсти. Тут 12 штук, їх 50 центів кожна, якщо купувати по одній. Я взяла коробочку за 5 євро. Ну, як мій чоловік сказав, це на півгодини. <laughs> І немає. Ні, я сподіваюся, що не так швидко, трохи пограються. Видам спочатку по одній такій Подивимось через день наступну. Буду контролювати, я принаймні на це сподіваюся, що мені це вдасться. Шоколад, ось чорний шоколад, класичний, еко. Теж шоколад. Скільки тут його? 100 грамів за 1 євро. А потім кіндер шоколад теж сьогодні було. Ну, я взяла дві, ті, що залишались на вітрині, а потім мені менеджерка винесла ще, ну, запитала, чи потрібно ще, і винесла. Ось це таке печиво з шоколадом, думаю, дуже смачне. Такого ми не їли раніше, але думаю, що діти мої оцінять. І якраз вийшло 5 таких упаковочок. На кожну дитину по одній коробці. Думаю, вони будуть щасливі від цього. Також хліб. Минулого разу дві упаковки взяла 70 центів. Це в два рази дешевше, ніж в супермаркеті. Цього разу взяла три, бо розходиться швидко. В нас ще є шоколадна паста, діти їдять хліб, теж такі ось перекуси під вечірки. На сніданок можуть теж таке робити з варенячком. І роблять тости, сендвічі, тобто хліб у нас такий розходиться доволі великими об'ємами. Так, не буду вже затягувати щодо полуниці, ви вже її <laughs> бачите, то нема сенсу. Цього разу минулого тижня були, якщо ви пам'ятаєте, полуниця була дрібніша, більш така покручена, садова, і 50 центів за одну таку ось пластикову коробку хотіла, а цього разу по 1 євро. Тут десь пів кіло точно є, і я взяла, ну скільки було, насправді на вітрині знову ж таки було 3 коробочки, я взяла їх, а потім вже на касі менеджерка запропонувала мені взяти більше, я, звичайно, погодилася, бо це просто на ринку фермерському 3,50 коштує одна така упаковка, і, власне, економія суттєва, плюс є можливість дітям ось так відвести душу, наїстися полуниці ще й у квітні. А полуницю видно, що щойно зібрали, вона свіжа, ось навіть не вся потемніла ще, і ну, це справжній скарб. Я буду щаслива, задоволена, що дітки ось так вітамінів наїдяться, скільки їм буде завгодно. 13 євро я заплатила за ці, виходить скільки? 6,5 кілограмів. Це не так дорого, знову ж таки, рахуючи, що це у квітні відбулося. Нагадую, що фрукти, овочі там по одній ціні 90 центів, ну, окрім полуниці сьогодні була оцінена окремо. І коли ось так набираєш, я набрала ящик, і мені його зважили, і, власне, заплатила за нього 3 євро. Але подивіться, які скарби. Яблука такі ось свіженькі, гарні, тверденькі, не пом'яті, не в'ялі. Салат, трошки взяла його, бо не знаю, як він себе поведе, чи довго лежатиме.
І дві ось часничини взяла, бо це дуже дорогий товар тут, щоб так придбати. І авокадо. Теж ми любимо авокадо, їмо його з задоволенням. І єдине, що вони м'які деякі. Я обирала, намагалася обрати якомога твердішими, але деякі все одно м'які. Боялася, щоб вони не були чорними всередині. Ну, і дарма. Я вже один з'їла навіть. <laughs> Розрізала все чудово. Зелені, свіжі, світлі, але ось деякі м'якенькі вже, то треба буде. Ну, у нас з тим проблеми не буде, з'їмо дуже швидко, і це справжній скарб, враховуючи, що не по одній штуці продається, як в супермаркеті може бути від, ну, 1,5 євро, 2 євро навіть один авокадо може коштувати. А тут 90 центів кілограм. Я взяла тут їх, мабуть, ну, пару кілограмів точно є, можливо, більше. Авокадо. Наїмося. Так, власне, це все я показала, розповіла. Все це коштувало 57 євро, 13 з яких пішли на полуницю, на ось таку розкіш нашу. Дітки прийдуть зі школи, будуть просто щасливими, <laughs> що в них є стільки, стільки ягід сьогодні. Та й взагалі я задоволена таким придбанням, таким виловом сьогодні. Напишіть мені, будь ласка, що ви з цього приводу думаєте і взагалі, чи вам цікаво такий формат відео дивитися. Сподіваюся, що так, що я вас хоч трошки відволікаю, розважаю. Залишайтесь на каналі. Так, знову їдуть. <laughs> Так, залишайтесь на каналі, побачимося в наступних відео. Бувайте!